Привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Я дуже вдячна вам за теплі коментарі. Мене це дуже-дуже тішить. Я вас дуже сильно люблю, всіх, хто заходить на канал, підписується, ставить вподобайки, також пише такі приємні для мене коментарі. Це мене спонукає робити для вас іще більше відео, які будуть цікаві для вас. Пишіть також теми, які ви хотіли б, щоб ми роздивилися, які вас цікавлять. Тож, давайте сьогодні <clears throat> така тема. Підбираємо ключики до його серця на універсальному ключі Таро, так і називається колода. Давайте подивимось, сьогодні роздивимось під лупою, так би мовити, вашого обранця, який він, чим він живе на сьогодні, які взагалі його цілі, плани і, звичайно ж, як він відноситься до вас на сьогодні і які його можливі плани. Так, давайте я хочу і вас подивитись, хто зайшов до мене, хто мене сьогодні дивиться, і його. Так, ви, він. Ваші плани і цілі щодо нього і його плани і цілі щодо вас. Так? Ваші можливі дії його щодо нього і його можливі дії щодо вас. Так, давайте дивитись спочатку вас. Так, ну дивіться, ви така дівчина, <laughs> я всіх називаю дівчатами, да? Тобто ви така дівчина, неважливо скільки вам років, що тримаєте дуже багато шансів на сьогодні в своїх руках. І вам небеса за щось воздають. Воздають, бо вони кажуть, <clears throat> що ви можете в буквальному сенсі все. Все в ваших руках, вам кажуть небеса. І вони вам дають на сьогодні для цього всі шанси. Бо вони бачать, що у вас в вашому житті була якась вежа, просто щось раптово рухнуло, якісь, можливо, плани рухнули. Але небеса вам кажуть, це лише ваша уява, це лише вам здається. Чому? Тому що вони показують карту мага, і цим вони кажуть, все у ваших руках, ви можете управляти всім, що є навколо вас, також собою, а це найголовніше. Подивіться, на дні колоди в нас стабільні, щасливі стосунки.
Так, це ми подивились вас на сьогодні, не дивлячись на те, що ви думаєте, що якісь плани ваші, якісь е, мрії ваші рухнули, але це не так насправді, так кажуть небеса вам. Давайте його, вашого обранця, подивимось. Ну, тут обранець, який вважає, що прийшов час щось кардинально і конкретно вирішувати. Ну, якщо ж ми дивимося на вас, ми е, запитували, да, давали таке запитання. А знаєте, в мене є для вас сюрприз. Ми дав, е, задавали таке запитання картам. Які його конкретно плани і мрії щодо вас? Подивіться, яка карта. Це туз кубків. Вона говорить, що плани любити, кохати безмежно. Так? І які його можливі дії щодо вас? Він хоче до вас, дивіться, на трьох кораблях, да, пливти. А тепер давайте подивимося і порівняємо. Так як ми задавали <clears throat> ще питання, ваші можливі дії щодо нього. Подивіться, карта вежа – це те, що ви хотіли б зробити, ви хотіли б розрушити. А тепер подивіться на його плани і дії щодо вас. Він хоче перспектив, він хоче перспективних з вами стосунків. Звичайно ж, саме з вами, тому що тут випала карта туз кубків. Сама найпотужніша карта щодо кохання. Тепер давайте дивитись далі, підбирати, так, так би мовити, ключик до його серця. Хоча я бачу, на кого ви тут загадали, вже ви давно і безповоротньо підібрали ключик. Да? Ось карта шута показує, що він перед вами як безоружний такий хлопець, який закоханий, да, як школяр. Відчуває себе таким трошки дурачком, ну, як всі закохані, да, відчувають себе. Тож, давайте дивитися, що на сьогодні в цього чоловіка, які події, можливо, якщо ви на відстані, якщо, можливо, ви не спілкуєтеся, що в нього в житті робиться? <clears throat> У нього якісь трансформації, щось відходить у минуле. Що саме, давайте подивимось. Якась боротьба. Боротьба із, ну, тут іде королева кубків, можливо, це Це ви. Так, дивіться, він бореться за ваше кохання, причому він досить дивно так бореться і з вами. Він вам щось хоче довести. Він каже: кохай мене, бо ти ось така закрилася від мене, зашторилася, не хочеш, можливо, спілкування. Тому йому дуже-дуже важко. Я запитую, що в нього, що про нього, а він мені про вас розказує, дивіться. Як ми ключик підбираємо. Ми його відкрили, він тут відкривається нам. Що він ще хоче вам сказати, передати? Так, він каже, я дурак, бо я тебе міг обманювати, обманював я це. Але я вже навчився багато чому. Ні, не обманювати. Але ж давайте його запитаємо, прямо як він вийшов прямо так до нас у ефір, тут на прямий зв'язок. Чому ти навчився за цей час? Ну, він навчився із суперниками, каже, тут боротися. Що ще? Чому навчився? Ну, навчився дійсно кохати так, що він каже, що він готовий створити з вами щасливу сім'ю. Бо десятка кубків – це саме він готовий. А чи готовий він брати відповідальність, щоб створити таку сім'ю? Давайте подивимось. Ну, він сподівається на фортуну. Подивіться, ось у мене є фортуна тут, статуеточка, да? І ось він саме на фортуну сподівається. На себе він сподівається, на свої дії. Ну так, він говорить, що вже він буде з коханням проявлятися. Він вже зробив роботу над помилками і вже готовий так діяти, щоб і вам це подобалося. Так, він каже, що і а, я вже стабільний, як король пентаклів, так? Вже достатньо накопив, можливо, хтось відкладав, якісь матеріальні є збереження. Це так він бачить для створення сім'ї, які необхідні є на то речі. Він, до речі, хотів би таких дійсно оформлення документально, підтвердження по карті суд, старший аркан, да, говорить про те, що він вважає, що ви по судьбі, що ніхто йому, окрім вас, і не потрібний. Він не думає з вами там втрачати зв'язок, так? Але він каже, що не поспішай, я все улажу, бо карта Маг випадає саме на його дії, на його плани. Він хоче управляти цими стосунками.
А можемо ми запитати, що ж він робити конкретно буде. Він хоче, не хоче важких таких починань, щось по-новому з вами, а хоче, щоб все легко так було відбувалось, без вияснення яких-то стосунків, без зайвих там яких-то негативних моментів. Не обсуждати ці негативні моменти він хоче. Так, бо по шостому старшому аркану він каже, давай, щоб у нас отак яскраво сяяло над нами сонце, щоб ми були в лагідних енергіях. От, бо в нього он уже метелики вокруг нього, да, кружляють. Він уже все обдумав, як це все має бути, все обдумав і рішив. Добре. У думках він дуже гарно розповідає все. А як же він діяти буде найближчим часом? Він, можливо, буде в інтернеті вам писати, якщо ви на відстані. Якщо ні, то він каже, все, починаю нове життя, все, що там тебе не влаштовувало, я буду змінювати. Так, ось також сумлінно працює, заробляє гроші. Що ще? З кимось бореться, можливо, в кого є суперники, він бореться. Так, а вас я не бачу, над собою він добре так працює. Так, ну до вас він знову з картою шута <laughs> виступає, каже, все, я з тобою все з нуля хочу починати. Хочу починати все з нуля. Як він це буде починати? Ну, знову щось він не в ту степь закривається. Він чекає від вас, я так розумію. Да, бо йому важко, він каже, ображається трохи десь на вас, каже, що ви його покинули. Він мені тут починає жал- жалкуватися на вас. Да, що ви така самодостатня, але ж він розуміє вже, я думаю, що і він, і ви такі обоє самодостатні, вмієте і гроші заробити, і в будинку, і лад навести, і все у вас в порядку. Ви то можете один без одного, але ж ви парою, мені тут показані, показані парою. Тож давайте, що він ще тут думає. Ну, на дні колоди місяць, ось дивіться, які страхи його одолівають. Що тут у нас? Знову магія, дівчатки. Кому потрібно Чоловіка від магічних впливів чистити. Пишіть у Viber, Telegram, бо тут я бачу знову наша пісня хороша. Починай спочатку, да? Недаром аркан нульовий йде, дурак. Так, ну да, він вагається. З приводу чого він тут вагається? Дивиться, наче з перспективою, боїться, боїться зробити крок уперед. Боїться, але ж буде, мабуть, потрошку пливти. Він каже, що ви десь в яких-то моментах і серце йому розбили чим-то. Так. Але повільно, повільно, він каже, що буде. Так, ну по Ієрофанту тут йому вже, е, вибачайте, під пинка такого трошки дають вища сила <laughs> вперед його, як він сам не буде рухатися, бо дуже повільно, йому вже пинка по старшому аркану Ієрофанту дадуть звише. О, ну і Верховна Жриця. Дивіться, мені вже двічі показують, наскільки ви пара, ви і, і на землі, і на небі парою показуєтесь тут. Тож, дивіться, ви нікуди ви від долі своєї не уїдете, не ускакаєте, хоч ви на інший крапку земного, земної кулі переїдьте, перелетіть, ви, от хто мене тут дивиться, кого ви загадали, ви з цією людиною по долі йдете. Тож, хай так і буде, подобається, не подобається. Я бачу, що вам даються шанси. Старайтесь жити по совісті, і тоді вам за це вам воздадуть і вас таки поєднають небеса. Якщо у вас щось не виходить, десь ви якісь оступаєтесь, помилки робите. Вибачте, мені тут треба загасити або долити водички. Але ж я на цьому і закінчу свій розклад. Пишіть, як у вас відіграється, чи сподобалось відео. Ставте вподобайки. З вами я, люблю вас, Елеонора. Пока.